Усім доброго дня! Сьогодні у нас презентація ось такого дивовижного будинку. Загальна квадратура даного будинку 165 метрів квадратних. Присутня парковка. Ось як ми бачимо, тут орієнтовно 3 автомобіля стане, я думаю. Ось тут присутня хвіртка, вхід на територію. Тут відкатна система, відкатні ворота. І дуже круто те, що є тут зелена зона, яку можна, в принципі, дуже класно обіграти додатково господарським блоком і частину залишити, по суті, для зеленого насадження. Ось так розкривається з верхнього ярусу сама територія. В будинку у нас вже встановлені кондиціонери, присутня верхня, нижня тераса. Покажемо вам спочатку всю діляночку. Присутня така доріжка, спуск на нижній ярус. І ось так розкривається, по суті, вся територія, вся діляночка. Можемо бачити. На ділянці присутні крупномірні дерева. І ось так виглядає сам будиночок. Дуже естетично, він такий панорамний, з панорамним видом на місцевість. На території присутня свердловина, також улаштований рулонний газон і проведений автополив. До кожного дерева декоративного проведений такий автополив, крапельна така система, ось ми можемо її побачити ось тут. І це автоматика, яка регулює подачу води. Також на цій території ми з вами можемо побачити окремо такі відзоновану частину з мастер-спальні, вихід на власну таку зону тераси. Теж досить естетично і затишно, не вітряно. Далі ось тут ми бачимо по фасаду висять кондиціонери. Водосточка. Ось це вона відведена в дренажній колодці. Це у нас виходи два з спальні. Перша спальня, друга спальня на нижньому ярусі. І ось так розкривається у нас сама діляночка. В цьому будинку 16 кВт, присутня каналізація біосептик і також власна свердловина, Бучанський горизонт. Такий поступовий підйом.
Тут ще маємо опрацювати цю частину, пофарбувати, буде все дуже красиво, естетично. Так, ну що ж, пропоную пройти в будинок і ознайомитися з плануванням. Це у нас вхідні двері ось такого формату. Тут у нас шафа для верхнього одягу. В шафі знаходиться автоматика. Тут слаботочка. Напроти шафи присутнє місце для встановлення домофона. Ось такий коридор. Є місце, щоб сісти, взутися, також для верхнього одягу, і цьому є місце для того, щоб щось тут зберігати теж. На першому ярусі у нас присутній такий гостьовий санвузол з таким вікном. Тут раковина, душ-кабіна такого формату. Ось. Місце для того, щоб встановити пральну сушильну машинку. Ось тут, в принципі, можна зробити цілу шафу. Так, рухаємось далі. Ось такий у нас коридор. Далі він переходить плавно у вітальню. Ось так виглядає вітальня. На першому ярусі присутні у нас ось така кімната. Це місце може бути як гостьова кімната, також може бути і кабінетом. Для телевізора зона. Ось так. І потрапляємо з вами в основну вітальню, яка поєднана з кухнею. По стінам виконана декоративна штукатурка. В кімнатах у нас йдуть шпалери, а прохідна частина ось така декоративна штукатурочка. От кухня має холодильник в цій частині. Далі мікрохвильовка, духовка. І ось тут біля мойки присутня посудомийка. Ось так розкривається кухонна зона. З цієї частини є вихід на верхню терасу. Зараз вам її покажемо і вид. Ось верхня тераса. Ось так розкривається на територію з таким чудовим видом на ліс. Так, пропонуємо рухатись далі, не затримуємось. Хочемо швиденько вам все показати.
Ось так розкривається у нас цей ярус. Йдемо на нижній ярус. Поручні з дерева, також ламінація присутня тут дерев'яна, тобто дуже все якісно виконано. Отже, спускаючись на нижній ярус, ми бачимо такий великий коридор і три кімнати. Тут перша, друга, третя. І тут у нас почнемо справа наліво, подивимося гардероб. Ось такий спільний великий гардероб. Далі місце для встановлення теж домофона і безпеки, консолі безпеки. Це у нас мастер-спальня. В ній встановлений вже кондиціонер. Вона досить світла, як на мене, при тому, що виходячи на зелену зону, ми бачимо, тут у нас підпорна стіна, але дуже круто обіграна. І сонце достатньо потрапляє в приміщення, при тому, що це нижній ярус і якби це нижній ярус, і ну, ніби як здавалось би, має бути темно. Але ось погляньте, скільки світла потрапляє. Дуже круто. Далі спільний санвузол. В санвузлі присутні на дві раковини умивальники, туалет, біде і душ-кабіна з ванною. Ось такий спільний санвузол. Встановлений щиток по світлу, автоматика. І також ось присутня перша дитяча кімната, або просто кімната, призначення може бути різне. І друга кімната. З них є вихід на зелену зону, відповідно на терасу нижню. Ось так це виглядає. Ми зараз знаходимося з вами на нижній терасі. Також на цьому ярусі присутня котельня. Тут встановлений котел Bosch. Дуже якісний, зараз в системі 20 градусів. В будинку всюди тепла підлога. Ось у нас приклад гребінки теплої підлоги. Далі встановлений бойлер на підігрів води і підготовка води. Ось така невеличка котельня. Все це закривається і ховається. Друзі, отакий будиночок є в наявності. Будемо раді його презентувати для вас наживо. Під'їжджайте, записуйтесь на перегляд, будемо показувати.